Пане Дмитре, вітаємо вас.
Вітаю.
Отже, говорячи про розслідування злочинів, фіксацію злочинів в вашому регіоні, нагадаю, це Харківська область. Отже, скільки фактів військових злочинів, скоєних росіянами, наразі задокументовано на Харківщині?
Всього воєнних злочинів в нашому регіоні вчинено близько 14 тисяч. З них близько 10 тисяч кримінальних проваджень стосуються обстрілів цивільної інфраструктури та поранення та вбивства цивільного населення.
Угу. Як часто вдається встановити конкретні особи виконавців злочинних дій? Ми бачимо, що цим займаються правоохоронні органи, прокуратура і навіть розвідка.
Дійсно, особи воєнних злочинців встановити складно, оскільки злочини ці вчиняються в умовах окупації без можливості роботи правоохоронних органів на цій території. Але правоохоронці, слідчі, прокурори і під час окупації, і після неї здійснювали збір доказової бази від осіб, які знаходилися на цій окупованій території, і після деокупації здійснювали допити, виймали документи та інші доказові сліди, які мали можливість доводити винуватість осіб конкретних. Завдяки цим діям вже є підозри і командирам військових підрозділів за бомбардування Харкова, є конкретні підозри декільком військовослужбовцям російської армії за зґвалтування дівчини в Харківській області. Тобто задокументовані їхні особи, є їхні фотографії, і ми вже повідомляли про це в ЗМІ. І багато інших ситуацій, де також конкретні звинувачення конкретним військовослужбовцям російської армії.
А розкажіть ще про розслідування щодо колаборантів та зрадників. Скільки таких випадків було виявлено в вашому регіоні і по яких епізодах?
Всього по цій категорії справ існує понад 2200 кримінальних проваджень, тобто це задокументовані факти можливих незаконних дій осіб. Щодо конкретних результатів роботи, то вже 566 особам повідомлено про підозру, це і державні зрадники, і колабораційна діяльність. Також маємо вже 133 вироки обвинувальні. І хочу зауважити, що по жодному кримінальному провадженню Під час розгляду в суді не було винесено виправдувального вироку, тобто всі обвинувальні. Тобто суддя і суд визнали докази достатніми, належними і всебічно, що вони всебічно доводять винуватість особи.
Дякуємо вам. Дмитро Чубенко, речник Харківської обласної прокуратури, був з нами на зв'язку.